Не встигають витрачати гроші. У лозівському бюджеті є близько двадцяти мільйонів гривень на ремонти і закупівлі. Кошти треба використати до кінця року, а вони пролежують на рахунках, занепокоївся лозівський мер. двадцять четвертого вересня Сергій Зеленський зібрав розпорядників, щоб розібратися, чому вони зволікають із роботами і придбаннями. Мер запропонував змінити підрядників, які через завантаженість не встигають робити, а суми по об'єктах, які цього року навряд чи зроблять, перекинути на більш реальні проекти. Так збираються переспрямувати майже півмільйона гривень, які заклали на облаштування автостоянки на з'їзді з мосту до третього мікрорайону. З тієї ділянки почнуть замінювати водогін по проспекту Перемоги.
Якщо там іде санація труби, будуть критися котловани, який смисл сьогодні там розтягувати роботу? Лучше ці деньги перенести на другі об'єкти.
До кінця року Лозовій потрібно реалізувати дві наймасштабніші реконструкції, акцентував міський голова. Замінити магістральний водопровід на проспекті Перемоги і відремонтувати басейн у дитячо-юнацькій спортивній школі «Юність». Мер попросив до жовтня завершити роботи по міні-проєктах обласного конкурсу «Разом у майбутнє».